Вітаю всіх на моєму каналі. Тут ви знайдете безліч рецептів, які, сподіваюсь, припадуть на ваш смак. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, коментуйте. Зворотній зв'язок для мене від вас дуже важливий. Сьогодні у мене для вас проста святкова страва з восьминога. У киплячу воду відправляємо одну цибулину та восьминога. Залишаємо варитися приблизно на одну годину. Сіль не додаємо. Попередньо помиту картоплю складаємо у зручний посуд, додаємо грубу сіль, заливаємо водою, так, щоб покрити картоплю, перемішуємо та відправляємо варитися приблизно на тридцять хвилин. Якщо вода википатиме, додавати не треба. Коли картопля готова, зливаємо з неї воду. І зараз беремо одну картоплю і вдаряємо по ній. Таким чином виходить у нас бита картопля. Так само робимо і з рештою картоплі. Коли восьминіг готовий, перекладаємо його на сито, нехай рідина стече. І зараз нарізаємо восьминіг на невеликі шматки та укладаємо у підготовлений посуд. Далі додаємо нарізаний часник, перець, лавровий лист, сіль, поливаємо оливковою олією та перемішуємо. Додаємо картоплю, зверху ще поливаємо оливковою олією та відправляємо посуд у заздалегідь розігріту духовку до двохсот п'ятдесяти градусів на двадцять-двадцять п'ять хвилин. Подивіться, яка краса у нас вийшла!
Ця страва зовсім не складна, але дуже смачна. Чудово підійде до будь-якого святкового столу. Обов'язково приготуйте таку страву та порадуйте своїх близьких. Якщо вам корисно було це відео, ставте вподобайки та підписуйтесь на мій канал. Залишайте коментарі, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. До зустрічі!